Якщо ти не хочеш потрапити до пекла, то тоді слухай Мойсея та пророків. А про що навчали Мойсей та пророки? Вони навчали про Божі заповіді, 10 заповідей, 925 сторінок Старого Заповіту і Нового 900, 298. Ісус запитував, а як в цьому розібратися? Які найбільші заповіді? І він каже, перша заповідь – люби Бога, друга – люби ближнього, як себе самого. Тому перший крок – це покаяння, крещення у батька. І другий крок – це крещення в Ісуса. Це ти тоді своє життя вважаєш задля порятунку інших людей. Тому немає більше тієї любові, Ісус сказав, чим віддати своє життя за друзів своїх, за спасіння людей. І третє – це крещення Духом Святим. Ти приймаєш силу від Бога для того, щоб тобі бути Сином Божим, дочкою Божою, щоб нести Слово Боже і свідчення Христа до краю землі, як це Господь і сказав: «Ідіть і навчіть всі народи». Амінь.